Я ставлю на запис. І ми з вами сьогодні розбираємо тему, яка у нас е, називається масова частка елемента у складній речовині. Звучить не сильно добре, але насправді тема дуже гарна, і я сподіваюся, е, що вона вам сподобається. Для цієї теми е, нам потрібно з вами зараз повторити два поняття, які ми з вами розбирали у курсі сьомого класу на початку. Таке поняття, як відносна атомна маса елемента, і таке поняття, як відносна молекулярна маса певної речовини, певної сполуки, певної молекули. Для того, щоб обчислювати ці дві ем, категорії, нам потрібна з вами обов'язково періодична система. Тому, будь ласка, у вас сьогодні весь урок має бути відкрита періодична система нашого шановного Дмитра Івановича Менделєєва, тому що ми з вами будемо активно нею користуватися. Для початку повторимо відносну атомну масу. Відносна атомна маса – це число, яке знаходиться під порядковим номером в прямокутничку, який відведений для хімічного елемента. І округлюється це число до цілих, крім одного хімічного елемента, який називається хлор, і у якого округляється відносна атомна маса до десятих, а конкретніше до тридцяти п'яти цілих п'яти десятих. Давайте зараз я вас по черзі запитаю якийсь хімічний елемент, а ви мені вкажете його відносну атомну масу. Я почну з себе. Хімічний елемент фосфор під номером п'ятнадцять має відносну атомну масу тридцять один. Далі у мене питання до Насті. Настя, е, хімічний елемент магній під номером дванадцять, відносна атомна маса.
Двадцять чотири.
Молодець. Валя, молодець, Валя, відносна атомна маса хімічного елемента калій під номером дев'ятнадцять. Валя. Не хоче зі мною Валя розмовляти. Ілля. Калій під номером дев'ятнадцять.
Ілля.
Я тут.
Калій під номером дев'ятнадцять.
Е, тридцять дев'ять.
тридцять дев'ять, молодець. Влада, прийом. Силіцій під номером чотирнадцять.
Я тут. Двадцять вісім.
Молодець. Поліна, алюміній під номером тринадцять.
Двадцять сім.
Молодець. Даша Шляхова, е- хром під номером двадцять чотири.
П'ятдесят два.
Молодець. Сікора Даша, цинк під номером тридцять.
Ем,
Цинк під номером тридцять.
шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять. А тепер давайте згадаємо таке поняття, як відносна молекулярна маса. Це у мене поняття, в якому я маю скласти всі атомні маси всіх атомів, які є у даній молекулі. Наприклад, мені потрібно знайти відносну молекулярну масу, ну, от, наприклад, такої речовини, як кальцій О. Я повинна взяти кальцій, його відносна атомна маса сорок, взяти оксиген, його відносна атомна маса шістнадцять, і буде у мене відносна молекулярна маса цієї речовини п'ятдесят шість. Так? Всі згодні? Всі згодні.
Да.
Тепер я кожному з вас дам речовину, а він мені порахує відносну е, молекулярну масу.
Так.
Правильно. Так, поїхали. Поїхали. Шляхова Даша. Літій два О. Літій два О. Літій два О. Даша. Так, сьомий клас. Хто порахував, можливо? Літій два О.
Я.
Це сім помножити на два і додати шістнадцять.
Цифра яка буде?
тридцять.
тридцять. Тобто відносна молекулярна маса літій два О тридцять. Даша, чому так повільно рахуєш? Далі Сікора Дар'я, магній О. Магній О, Даша.
О.
Даша.
Ем,
Не хоче зі мною розмовляти Даша. Влада Смірнова, магній О.
Можна я?
Це буде сорок?
сорок. Далі Настя Харитоненко, С О. С О.
двадцять сім. Ой, двадцять вісім.
двадцять вісім, молодець. Поліна Войтова, Ферум О. Ферум О. Також не хоче зі мною розмовляти Поліна Войтова. Далі Сікора Даша, Аш хлор. Аш хлор.
Ем, це
Аш хлор. Будь ласка. Якщо ви на слух не сприймаєте, я буду в куточку писати. Аш хлор. Не хоче розмовляти. А що ж таке, Настя, будь ласка, до тебе звертаюся. Аш хлор.
тридцять шість цілих п'ять десятих.
П'ять десятих, молодець. Аш йод, е, Шляхова Даша. Аш йод. Йод під номером п'ятдесят три, якщо ви загубили його. Аш йод. Даша, ти мене чуєш?
сто двадцять сім.
Аш йод. сто двадцять, а ну-ка уважно. сто двадцять, Даша.
А сто двадцять вісім.
сто двадцять вісім, тому що йод сто двадцять сім і одиниця у нас припадає на гідроген. Так? Згадали? Згадали. Дівчатка і хлоп'ятка. Кивніть мені або скажіть так.
Так.
Да.
Да.
Так, добре. Тепер дивіться, ми з вами сьогодні будемо говорити е, про масову частку. Поняття масової частки базується на понятті відносна атомна маса і на понятті відносна молекулярна маса. Що таке масова частка? Масова частка – це відсоток, який припадає на певний хімічний елемент із загальної формули. Тобто, дивіться, яка історія. Є у мене молекула води. Молекула води, ось вона, два гідрогенчика, так, два гідрогенчика і один не трошки не, некоректний колір, чорний буде, один оксигенчик. Її відносна молекулярна маса вісімнадцять. При цьому я знаю, що гідроген – це у мене два атоми по одному, тому що один відносна атомна маса, і оксиген, який є один у мене атом, але його відносна атомна маса шістнадцять. Виникає питання, скільки відсотків, якщо вважати оцю молекулу як одне ціле, тобто сто відсотків, скільки із цих ста відсотків буде припадати на гідроген, а скільки відсотків буде припадати на оксиген? Все у мене, вся молекула – це сто відсотків, певний відсоток на оксиген і певний на гідроген в даному випадку. Оцей відсоток, який припадає на відносну атомну масу із загальної відносної молекулярної маси, і буде називатися масовою часткою хімічного елемента у складній речовині. Для обрахування використовують, звичайно, спеціальні позначення. По-перше, масова частка елемента W показує у формулі на відсоток. Позначається масова частка W. Далі, для того, щоб знайти масову частку, потрібно взяти кількість атомів хімічного елемента, помножити на його відносну атомну масу і поділити на його відносну молекулярну масу. Помножить при цьому, дивіться, якщо ми помножимо на ось тут сто відсотків, то відносна атомна маса у мене вийде у відсотках. Якщо я на відсотки множити не буду, а такий варіант також можливий, то дане число у мене буде у вигляді звичайного дробу. Масову частку можна обраховувати і як звичайний дріб, і як відсоток. Але я думаю, що ми з вами зараз е, закріпимо. Я думаю, що зараз дана теоретична інформація у нас підкріпиться розрахунками, і ви м, все зрозумієте, як рахувати і де є зв'язок. Працюємо зразу з підручником і з табличкою під номером сто двадцять дев'ять. сто двадцять дев'ять. Значить, дивіться, у мене є, у мене є оцтова кислота, оцтова кислота, і у мене є гліцерин. У мене є гліцерин. Е, у мене в табличці ось тут буде оцтова кислота, і оця стрічечка буде для оцтової кислоти. Я буду робити всі розрахунки для... Щось у мене зараз, секунду, у мене У мене криво. Зараз я текст поставлю, а то дуже, дуже в мене нерівно виходить. Ось така в мене оцтова кислота буде. А ось ця буде в мене стрічечка для гліцерину. С три, H п'ять.